Накладання джгутів у різних ситуаціях, як не розгубитися та правильно накласти турнікет. Парамедики організації «Team Rubicon» провели практичні тренінги для кременчуцьких медиків, де навчили їх, як діяти у різних ситуаціях.
Ми є командою Team Rubicon. Це некомерційна волонтерська організація з США, і ми допомагаємо по всьому світу в зонах катастроф. І це наша перша місія в країні, де є війна. Ми працюємо напряму з нашим Міністерством охорони здоров'я, і вони нам дають інформацію, де найбільше є потреба в тренінгів, і ми їдемо в такі області і проводимо дані заняття.
Учасників тренінгу поділили на три групи. Паралельно кожна з них удосконалювала свої навички. Час, за який людина втратить кров при сильній кровотечі – 30 секунд. Першій групі американські медики показали, як за цей час накласти травмованому джгут і зупинити втрату крові.
І сьогодні ми вчимо темі вибухові ураження, і також ми вчимо практичній частині зупинки кровотечі. І ми будемо робити великі сценарії, на яких ми можемо відпрацювати практичні навички.
У другої групи було завдання надати першу допомогу людині, у якої кілька ран. Третій групі давали ситуацію масового поранення, у якій вони мали швидко зорієнтуватися та надати допомогу потерпілим.
Я висловлю думку багатьох присутніх сьогодні на сьогоднішньому тренінгу, що це дуже насичений, дуже продуктивний тренінг. І він був гарний і для лікарів, і для медичних сестер. І сподіваюся, що ті знання, які були дійсно практичні, бо їх практики було більше, ніж теорії, сподіваюся, що ці знання в практиці в нашому місті не знадобляться.
Такий обмін знаннями неодмінно допоможе підвищити фаховість лікарів та вчасно і якісно надати допомогу тим, хто її потребує. Марія Бердаєва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.